В режимі UPS система буде перемикатися за 10 мілісекунд, що дуже важливо для чутливої техніки. Також, якщо у нас в мережі 220 відсутнє, або, наприклад, у нас мережа не досягнула 175 вольт, то у нас система буде працювати від акумулятора. Тобто, в принципі, це також є захистом для чутливої техніки. Також, як ви бачите, вони винесли все це на передню частину, що стало дуже зручним, тому що ви можете абсолютно спокійно поставити безперебійник десь, сховати під стіл, він буде приблизно виглядати як системний блок комп'ютера. І тут ми маємо абсолютно всі виходи для заряджання наших пристроїв. Є дві розетки, точніше чотири розетки 220-230 вольт. Також у нас є два USB-C. Це дуже важливо, наприклад, для того, щоб підключити Starlink. Якщо у вас забити, наприклад, всі 220 розетки 220, ви можете підключити Starlink і заряджати, наприклад, саме від USB-C або від звичайної зарядки Fast Charge з потужністю по 36 Вт.